Люди – духовні особистості. І наша душа – це духовна частина, нематеріальна. Вона пов'язана і поєднана в духовному світі або з Богом, або з сатаною. І третього немає. У кожного із нас є мовлення, ми щось говоримо. Так от, що виходить з нашого язика? Що ми говоримо, що ми робимо, як ми використовуємо мову і слово, яке дане нам Богом. Себе дуже легко перевіряти, тому що якщо моя душа, вона підключена до самого пекла, до всього іщадія ада, і через мою душу виходить ропот, злість, роздратування, осуд, щось написати, якісь коментарі, якийсь понос вилити, постійно роптати. Деякі використовують сьогодні мову, щоб кодувати залізо, щоб випускати ракети, щоб нести зло. Люди використовують мову, вони використовують на зло. Кожному із нас потрібно сьогодні оприділитися, тому що якщо моя душа, вона підключена до Духа Божого, якщо моя душа підключена до Бога, то буде виливатися Слово Боже, проповідь Євангелія, мир, вірність, любов, добро. Ми будемо проповідувати і використовувати навіть ті технології, то залізо, щоб не зло розповсюджувати, а добро. Тому перевіряти потрібно, бо душа, вона, якщо, знаєте, як каналізація, як труба, якщо вона забита цим світом, ми використовуємо і беремо інформацію не Слова Божого, а сатана в нас вливає свою інформацію гріха, порока, нечистоти, то наша душа, вона як каналізація, як труба, вона забилася, і потім бувало таке, що ой, щось так не хочеться слухати Слово Боже, якось лінь, не хочеться, воно туди як наче не влазить просто в ту душу, в то серце, в ті мізки, не влазить, не можеш аналізувати, слухати Слово Боже, молитись, просто як наче не влазить. Тому що труба, оця каналізація, оця душа, вона вже забита. Вона забита світом, вона забита інформацією від сатани. І вона вже подпітується, ця душа, просто іщадієм ада від самого сатани. І тому і на язиці, і, і, і в житті просто суще пекло, говориш непонятно що, тому що оце підключення. А коли підключення до Слова Божого, тоді ми використовуємо все, що в нас є, всі соціальні мережі, ми проповідуємо Ісуса Христа, з наших уст виходить Слово Боже і Дух Божий, абсолютно зовсім інше. І в нас каналізація, ця душа, вона не забита. Тому слідкувати за цим потрібно, тому що ми є носіями або Божого Слова, або е, слова від сатани, руйнуємо себе і своє життя. І потрібно буде дати перед Богом звіт, тому що Ісус сказав, що Царство Боже, воно як закваска. Тобто, якщо в моєму серці Дух Святий і з'єднання з Духом Божим, то тоді буде все заквасюватися, всі поруч зі мною люди, вони будуть бачити приклад, вони будуть змінюватися, будуть спасатись люди, тому що закваска, да, як тісто заквашується, <laughs> отак само і Царство Боже. Учнів Ісуса Христа стає більше, Більше стає людей, які проповідують Євангеліє, учнів Ісуса Христа, розширюється Царство Боже. Якщо в мені всередині є це Царство Боже, то буде як закваска розширюватися. А якщо ні, то питання, яка там закваска і до чого моя душа прикріплена. Просто там може вже фітіль в исчадие ада. І насправді це дуже страшно, тому що яке життя ми тут проживаємо, таке ми отримаємо і у вічності по, по ітогу, по фінішу свого життя. Тому вивчайте Боже Слово, напишіть мені, якщо ви хочете з'єднуватися з Духом Божим та приносити Господу плід і розширювати Царство Боже.